Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні ранок розпочинається з подорожей вчора. І сьогодні стоїмо, чекаємо електричку. Женьок, ти будеш махати? Женя вже спать хоче, бо в нас 6 година тільки. Так, їдемо. Привіт вам, друзі, поближче. Ми вже на місці приїхали, але сьогодні дуже якось так спекотно, неділя. Ми приїхали ще трошки на базар сходили тут в неділю. Все так змінилося, я ж давно не була. Ну, трохи походили ми там по справах. А це приїхали, пообідали чи поснідали, бо ми ж до обіду приїхали. І зараз будемо щось поробляти. Ми налаштовані на те, щоб допомогти тут викопати також картоплю, бо тато ж зараз в нас, він же ж нам допомагав і свиней різати, і тут ось дрова їм привезли. Коротше, він нам допомагає, а тут робота стоїть. Тож хочемо також допомогти, щоб він як приїхав, вже не було що копати. Але поки мама щось не налаштована, каже, ні, ми самі, відпочивайте. Ну, зараз ми домовимося. То так, от зараз покажу вам квіточки і тут ще щось. Господарство, яке в них є. Не таке, як в нас. У нас такого немає. Дивіться, яка гарна. Ну, у мене така є також, я розвела. Ця ось плетиста, дивіться, як поперла. Вона біла, гарна така, наче й мені відкопали. Ну, дуже-дуже великі. Тут ось такий кущ деревовидної піонії, виноградик, он гладіолуси, але бачу, вже посохли. І айва є. У мене у дитинстві, ну, як я з батьками жила, була айва. Ми робили варення, було таке дуже воно смачненьке. Але щось зараз, не знаю, ми й думали садити, але передумали, та й варення зараз вистачає. Якось воно не їсться так, як раніше. Ну і йдемо на город. У них тут город біля хати. Вони саджають, але ще вони десь беруть. То ми будемо їхати на той город. Тут сусідів ось сітка. Бачите, як гарно натягнули і нічого не печеться. Там гарний перець стоїть, але бачу, перчику мало, може, зірвали. Ну, хочу сказати, що це треба і нам на той рік таке робити. Тут ось хризантема, капуста поганенька. Та в цьому році щось все таке не дуже. І у нас не дуже така прям капуста. Полуничка. Це та, що у нас я давала. Вона сама по собі от гарна, але в засуху у нас теж вся суха. І такий городик. Тут також, як і моєї мами. Загребли, позамітали, чистота.
У мене до такого руки не доходять. Ніколи просто. Бурячок, дивлюся, дуже гарний. Ну як? В тому сенсі від нашого він відрізняється, у нас взагалі такий поганий. Тут ось курі. Ой, дивіться, яка курка. <laughs> Лиса, але воло он повне. Що таке? Ну, вони несуться гарно. Оце ж тато, як приїжджав до нас, то привіз нам 20 штучок. Так, ну, я надіюсь, і наші виростуть, і в нас будуть гарно нестися. Ожина. Наша ожина вже вдома засохла, вже її зовсім немає. Тут маленька така. Виноград. Ну, це виноград дитинства. Як він? Лідія чи як називається? Ну і зараз обійдемо. Там он клітки з кроликами стоять. Женя, підемо дивитись на кроликів? Пішли. Кролики. Ми не тримаємо із-за того, що ми в дитинстві з батьками тримали, дідусь в мене дуже багато. Виросла я на цьому м'ясу. Але вони ж почали ото хворіти. І зараз ми не хочемо, бо з ними багато мороки. І сьогодні навіть, не знаю, чи сьогодні ми встигнемо, можливо, завтра буде Максим двох прибирати, поки тата немає. Бо, коротше, щось там очі, очі, то треба їх прибрати, щоб не пропали. Сидять. Ти такий гарненький. Ти гарнюнька? Чи гарненький? А, там іще один є, біленький. Ну, ви красиві. Я дуже полюбляю кроликів. Женя пішов вон шукати яйця. Що там? Страшно? Скоро та такі, дай Бог, будуть. Ну, малюки. Немає. Ти ж забрав уже. Малюки. Гарнюнькі. Отаке господарство, якого в нас немає. То раніше вони курочок тільки тримали, а тепер почали і кроликів тримати, але також щось не йде. Отак от, пішли. Зараз будемо потихеньку збиратися. Хоч і спека. Хоч зараз і спека, але... Так, Женя пішов, вон щось там ганяє, але треба, бо завтра в нас інші справи. Ми один день заїхали до моєї мами. Сюди на один день. Ми б мали б і додому вже їхати, але я завтра хочу в своє рідненьке село. Мене туди дуже тяне, воно мені дуже часто сниться. Ну і треба на кладовище піти поприбирати. Тож завтра в нас інші плани. Так що ось так от. А Женя тут грає он на гармошки. Підожди, біленькими тільки, вони не так гучно. Це гармошка ще мого дідуся, він грав. Він не дуже прям так вмів, але він старався, так сказати. Деякі пісні він міг. Ще й співав. Я оце приходила в дитинстві, він співав мені про Галю, бо у нас бабуся Галя була.
І так ми забрали, дідуся вже немає, а Женя інколи буває грає. І той раз ми як приїжджали, він тут виклацував, і зараз трохи старається. Біленькими, так як я тобі показувала, пальчиками вниз, вниз, вниз. Женя вже сидить он в моторолері, тож ми їдемо копати картоплю. У нас трошки іначе сонечко заховалось, ну воно, звісно, вийде. Готовий Женя. Каже, о, який в діда спортивний мопед. Це Максим, ми зайшли в хату, він мені каже, спортивний мопед. Зараз будемо їхати. Я йду, відчиняю зараз. Тут одежа. Головне, щоб дощу зараз не було. Так, будемо грузитися, бо треба швиденько. Приїхали якраз на холодочок, це щоб не спекотно було. Зараз одна луночка, друга. Ну, тут воно, здається, наче й небагато. Трошки попрацюємо. І дивіться, як класно город. Вам не видно, правда. І тут ось ставок, і там лебеді не плавають. Ну, воно не видно. Може, попрацюємо, то потім сходимо, подивимося. Ну, гарно, дуже гарно тут. Добре мати город в краю, верніше. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ставок в краю города, це б наш же Женя б там би тільки сидів би і сидів. Тож будемо ми працювати. Там позаду мене он бичечок чи корова. Село. Ну що ж, ми викопали. Я не знімала, бо там прийшла сусідка, кума їхня, допомагала. Думаю, що я буду чужу людину знімати. Ось така картопля, це тут мішок гранада, бачите, така. Ну, така, як і вчора ми копали у мами. Я ж кажу, тут трошки вона менша. У нас більша була картопля, але її в ямках менше. А тут її більше, але вона менша за розміром. І тут якась така червоненька. Багато молодої, навіть оце витягуєш, а тут молода вже висить. Ось так от. Все. Грузимося і їдемо додому. Женя вже чекає, він вже тут нудився, нудився, ну його немає куди діти. <laughs> Тож з нами поїхав. Так, Євген?
Да.
Максим мішок несе і будемо заводитись. Тільки як ми будемо тут їхати, ну, будуть ноги зверху. А отак у нас закінчується наш робочий день. Шашлички поїмо і спатунькать, бо щось за 2 дні ми втомилися, а ще завтра у нас чекає день. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.